Алілуя, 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 алілуя.
Це махнулася.
Алілуя, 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 алілуя.
Благослови очах мій панці рук мій панці Твоїм серцю на Твоїх устах, аби годні просили, яко свято Євангеліє. Отця, Сина, Духа Святого. Амінь.
Ткані її шати. Алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Господь з вами.
І з духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Ісус сказав своїм учням: «Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте й у мене. В домі Отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам: іду бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я. Куди ж я йду, ви знаєте путь». Господи, каже до нього Тома, не знаємо, куди ти йдеш, і як нам знайти тую путь? Ісус до нього: Я путь, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні Ісус продовжує заспокоювати апостолів як маленьких дітей, які сумують, коли розлучають їх з улюбленим Отцем. Христос відкриває їм, що незабаром вони з ним знову побачаться. Тепер Він йде готувати їм місце у домі свого батька. Один біблійний коментатор говорить, що Царство Небесне в деяких описах, таких образах, власне, зображується під виглядом царського палацу, в якому живе володар, цар зі своїми численними синами. І кожен з цих синів має для себе окреме приміщення. За деякими рукописами, власне, вірш Коли відійду і вам місце споготую, то повернуся і вас візьму до себе. Куди ж я йду, ви знаєте путь. Перекладається як, власне, записаний як «куди я йду, шлях до того місця ви знаєте». Власне, слово «шлях» взивається, дорога. Господь цими словами нагадує своїм учням, власне, те, коли Він говорив про шляхи, про дорогу, яка проходить, власне, стежкою страждань, стежкою терпінь. Апостол Тома, який має такий спокійний темперамент, спокійний характер, тип, зображується в Біблії він як людина повільна у вірі, розважлива, яка багато думає на рахунок релігійних питань, бажає у всьому мати точні відомості. І, власне, в цьому випадку хоче докладно знати, куди веде Христос і куди веде той шлях, яким піде Христос, говорячи, що, Господи, не знаємо, куди ти йдеш. І Тома, очевидно, висловлює тут думку і бачення багатьох апостолів, які все ще не до кінця розуміють Господа, не до кінця розуміють те, куди Він іде, а, власне, дивляться ще по-земному, дивляться, власне, думаючи, що Ісус має на увазі, що піде десь до іншого міста. Ісус називає себе дорогою. «Я путь», каже Ісус. Своїм життям і прикладом Ісус веде нас до найбільшої і найважливішої мети нашого життя – до святості, до Бога. Своїм стражданням і смертю на хресті Він дав нам можливість пізнати Бога і відкрив нам двері до неба. Церква на землі – це церква-паломниця. Живучи на землі, ми беремо участь у паломництві, яке веде Ісус. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Ісус називає себе правдою. Він відкриває нам правду про Бога, який Господь люблячий, який Він милосердний, а водночас справедливий. Правда завжди веде до любові. Людина, яка живе правдою, вона живе в любові.
Людина розпізнає цю любов у Ісусі, який каже про себе: «Я в Отці, а Отець у мені». Пізнання Ісуса і прийняття Його з вірою веде до істини, якою, власне, Він сам і є. Багато людей, на жаль, також християн, намагаються в собі заглушити правду, не жити правдою. Інші вдають, що її не існує, повторюючи слова Пилата: «А що таке правда?» Правда у кожного своя, колись філософи говорили. Чимало людей, які при владі хочуть брутально замовчувати правду. Багато хто заглушує правду музикою, телебаченням, соціальними мережами. Християнин, який не повністю відкривається на Бога, то він, власне, заглушує в собі правду. Ми з'єднані з Ісусом Христом через хрещення. Ми вчимося від Нього, як пильно дивитися на себе, на інших і на цілий світ. Чим більше ми дивимося на Бога, тим більше бачимо не тільки Його любов, але й недоліки нашої любові, наскільки вона недосконала. Бог не позбавив нас своєї любові, хоча бачить у нас бідність, ідолопоклонство, похоть, брехню, лицемірство, жадібність, помсту. Бог любить нас навіть тоді, коли ми Його ненавидимо. Ісус також називає себе життям. Людина може мати життя, вона також може його давати. Як Христос віддав своє життя за кожного з нас, за спасіння цілого світу. Ісус є життям, тому що Він є правдивим Богом, як Він казав своїй сестрі Марті перед тим, як воскресити Лазаря. «Я воскресіння і життя». Насправді, воскресіння, воно остаточно підтвердило, що Син людський має життя, яке не підвладне смерті. Він є життям, а отже Богом. Тому як той, хто є життям, він може дати життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити. У день Воскресіння Ісус остаточно підтвердив ці слова. І якщо ми почнемо жити Євангелієм і Євхаристією, то ми почнемо жити цими словами. Амінь.